Продається затишна сучасна квартира в житловому комплексі "Пташка". Квартира знаходиться на восьмому поверсі дев'ятоповерхівки. Подвір'я організовано з особливою турботою. Загальна площа квартири становить 37 квадратних метрів. Площа кухні 14 квадратних метрів. Роздільна кімната – це ідеальне рішення для тих, хто любить порядок та комфорт. А кухня-студія – це сучасний та зручний простір для приготування їжі та відпочинку з виходом на простору лоджію. У квартирі є вся необхідна техніка. Вбудована кухня з духовкою, холодильником та пральною машиною. Є бойлер та тепла підлога у ванній кімнаті. Вихід під два кондиціонера для підтримки комфортної температури у квартирі. Житловий комплекс "Пташка" розташований у популярному районі Салтівки. У пішій доступності метро Академіка Павлова, магазини, супермаркети, кафе та ресторани. Для тих, хто любить природу, поруч є ліс та річка. Це створює ідеальні умови для прогулянок та відпочинку. Ця квартира – чудова знахідка для тих, хто шукає затишне та комфортне житло. Поспішайте, телефонуйте, щоб дізнатися додаткову інформацію та записатися на перегляд.